Я
І
Ну, десь,
зранку їх спекла.
бейгл.
дивись, якщо ти готувала, я буду дивитися в твої очі і їсти.
Я, я, я буду тепер теж так їсти, тільки так їсти
Бо я...
Ти пам'ятаєш, ти перша людина в моєму житті, яка сказала, що ти гамно готуєш, пам'ятаєш?
буду, хорошо?
Ти мені це ніколи не пробачиш.
А, а, а,
Ніколи не пробачу.
Я не так сказала.
а як так?
А
А ну, а
Мені
Вона все сиділа.
ну, а ну, <laughs> а ну, а ну.
Ні, ні, стій, стій, стій. Я хочу почути дві історії.
Так.
Тут Валя готувала все весь час. Весь час готувала, готувала. І тут Євгена кажуть, ну ти будеш на, на, вихід, ну, на, на вихідних приходити готувати? Я кажу, ну давайте. Па-па-па.
Прийшов.
Приходжу, а там Валя, що ти? Що ти? Це, це, я, я тут завжди готувала і буду до тебе, і після тебе.
Жень,
Це, це наша
Це...
Да.
корова, і я її буду
Ні, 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 ні.
А я,
Ні, ні, ні,
церкати, да?
а я кажу, ні-ні.
це дідовщина.
А я кажу, да, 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 нормально все. Я такий, всім привіт, це Євген Клопотенко, будемо готувати сьогодні. Олександр Попова, я навчу готувати. Валя така, що це? Я клав, я пісочне тісто робив.
Так.
А ти така, що, скільки ти туди додаєш вершкового масла? Я такий, в смислі? Я дивлюсь, що ти ще кри... Це ж я, я кухар, я експерт.
Я у Франції вчився.
я цього не пам'ятаю.
Да, да, Валя, я роблю прям француз, по технології, як Франція. Вона така, вона каже, я це так не робиться.
Крильця трошки підрізали, да, в цей момент?
Я такий. А потім був кавун. Що за гівно? Там, це ж не все.
Я так ніколи не казала.
А потім з часом, ну все, ну як, у нас і так все хорошо. Любов вона така, вона, ну десь,
Я,
Це ж
десь, да.
я, так, я так і
стосунки, вони, вони.
О.
зрозумів. Я так і зрозумів.
Слухай, давай, давай поговоримо.
Чекай, а чого ви смажили кавун? Чого ви надумали смажити кавун? Це дуже
Запікали.
Десь, ну просто,
смачна якась історія?
Запікали.
Це смачна
Так Жені захортіло.
десь вони раніше просто готували вдвох.
Курка.
Я смажив на кавун на грилі з сиром.
А, це було смачно.
Дякую.
було?
Ні, ну то вона не могла сказати гівно.
Ти, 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 сиділа, ти сиділа на, на дивані і така, що ти кладе? А взагалі вона не в кадрі, отак просто сидить людинка і така, що ти взагалі робиш? І я такий, вау! Типа експерт прийшов, ей, ей, бро, да, бро.
Це моя кухня. Я тут вирішую.
Що ти взагалі готова? Потім підходить, каже, ні, ну ти знаєш, не ображайся, але в цьому не ображайся було, типа, ти хто, бля, да.
Але пішов ти до
А
Ти не
сраки, так?
я.
ображайся, гівно ти собаче.
Господи, а я думаю, чого я два місяці Женю хочу сюди затягнути, а він не йде. А там.
Це через мене?
Так.